З приводу альтернативного законопроекту про мобілізацію, який ви вже внесли на розгляд парламентарів, у чому взагалі відмінності вашого проекту від урядового?
Це, як на мене, ключові відмінності, тому що за урядовий, в тому вигляді, який він є, я вважаю, голосувати не можна. А от е, я запропонував е, там цілу низку, ну зараз основні вам перелічу. Перше і саме головне – це термін служби. Це те, чого я довгий час вимагав. І, до речі, те, що влада довгий час відмовлялася навіть обговорювати, а в травні місяці минулого року Зеленський публічно коментував, що, значить, не буде демобілізації під час війни і не буде терміну служби. Але, як ми бачимо, нарешті, я подавав термін служби вісімнадцять місяців ще рік тому, ну і довгий час це не розглядалося. Нарешті в урядовому законопроекті з'явився термін служби, але тридцять шість місяців. На мою думку, це є забагато, і я пропоную саме вісімнадцять місяців, але з такою ремаркою, що з моменту, як людина подає рапорт відповідний, якщо вона вирішила йти, тому що це не обов'язково, це хто бажає після вісімнадцяти місяців служби звільнитися, я пропоную, щоб вони таке право отримали, але з моменту, коли людина подає рапорт, у Збройних сил є три місяці на те, щоб його виконати. Ну, тобто, щоб підготувати людині заміну, щоб не було так, що одночасно піде велика кількість людей і військо втратить боєздатність. Друга важлива зміна – це те, що стосується строковиків. Строковики – це тисячі молодих хлопців, які служать вже четвертий рік. Четвертий рік. Значить, і їм, знов-таки, я ще рік тому подавав законопроект, щоб їх демобілізувати. І вони, до речі, не можуть бути направлені на нуль, тому взагалі в чому сенс цієї служби не зрозуміло. Але його теж довгий час не розглядали, і нарешті уряд в цьому законопроекті запропонував їх звільнити, але чомусь протягом семи місяців з моменту прийняття закону. Я не розумію, чому ще сім місяців їх тримати, подав, щоб це було протягом максимум одного місяця. І також відстрочка. Уряд пропонує, щоб було шість місяців відстрочки їм, я пропоную дванадцять місяців, тому що вони, повторюю, вже четвертий рік служать, щоб вони мали хоч якийсь час там повернутися додому, до рідних і так далі. Третя важлива зміна – це щодо осіб з інвалідністю. Уряд пропонує брати інвалідів третьої групи, ну якщо вони там В Л К визнає їх придатними. Я вважаю, що в цьому немає сенсу осіб з інвалідністю третьої групи. Якщо нам сьогодні говорять, що там якась кількість людей купила цю інвалідність після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то абсолютно ніщо не заважає уряду провести перевірку всіх інвалідностей, оформлених після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але є десятки тисяч людей, які мали цю інвалідність задовго до вторгнення, і очевидно, що ну, я не розумію, нащо нашому війську люди з інвалідністю. Тому я пропоную цю норму прибрати, а, а додати навпаки норму там уряд нарешті, знов-таки нарешті, бо теж довгий час цього добивався, пропонує дати можливість звільнитися з лав Збройних сил інвалідам першої та другої групи. Уявіть собі, в нас, якщо сьогодні ти інвалід першої групи, навіть першої, то це не дає тобі права на звільнення з ЗСУ. Ну, за якась божевільна норма. А я пропоную, щоб це було щодо осіб з інвалідністю і першої, другої, і третьої групи, щоб вони мали можливість звільнитися, а знов-таки за бажання.
Угу. Тобто цих шість пунктів, поки ви не допрацьовуєте нові, ви будете відстоювати.
Я подав альтернативний, я вважаю, я поясню вам чому. Я бачу, що а, сьогодні ця тема от, мобілізації цього закону, вона, знаєте, як така гаряча картоплина. Я бачу, що багато моїх колег навіть бояться про це говорити, обговорювати, уникають коментарів і все інше. А в той же час, насправді, кожна оця норма, про яку я тільки що говорив, там є ще інші, які я теж там, да, ну, просто щоб в неефірний час я не можу там вийти, я можу годинами про це говорити, щоб ви розуміли. Так от, каже, кожна ця норма, вона про долі людей. В кожній цій нормі це доля і життя тисяч людей. Тому це найважливіший законопроект, який тільки є, і його треба розглянути ретельно і виправити дуже багато дурні, яка в ньому є. А там дуже багато дурні. Тому я вважаю, що тут не можна просто, знаєте, сидіти на заборі і типу, ну хай там само собою якось відбувається. Треба подавати альтернативи, треба показувати, які можуть бути інші підходи. Власне, це я і роблю.
От в продовження теми мобілізації Forbes опублікувала статтю, в якій йдеться про те, що Офіс президента, Кабінет міністрів і народні депутати розглядають оновлений, оновлення механізму мобілізації. От, зокрема, у статті йдеться про автоматичне бронювання від мобілізації у разі, якщо фізособи сплачують мінімально визначену суму П Д Ф О на місяць. Подейкують, що йдеться про шість тисяч гривень. Тобто система «Оберіг» буцімто може генерувати ку ар-код про бронювання, і після надходження оподаткування він діятиме сорок п'ять діб. От прокоментуйте цю інформацію, яка зараз шириться мережею.
Ну, я не можу прокоментувати, я жодного разу не чув офіційного обговорення таких ідей, не бачив їх на папері, бачив тільки в інтернеті. Вважаю, що це є абсолютно, ну, давайте відверто скажемо, що це тоді о, просто по майновому ознаці, хай воюють бідні, а багаті хай не воюють.
Тобто,
Ну, в нас і так, на жаль, через корупційні механізми ми бачимо, на жаль, це не стосується всіх людей, там багатих, це різні є люди, і бідні люди є різні, і багаті люди є різні. Але ми бачимо, на жаль, що велика кількість людей багатих відкупилися тим чи іншим способом, часто корупційним, і не служать, і до них це не відноситься. А ця норма, це тільки це закріпить. Це просто створить, значить, що тільки бідні люди мають іти. Ну, це, як на мене, ну, це і кричуща несправедливість. Я взагалі не розумію цього. Крім того, це створить схему, тому що, ну окей, тоді люди будуть там, грубо кажучи, вони там підуть, наприклад, до свого роботодавця і скажуть, ну підвищи мені зарплату до цієї цифри, давай я сам буду, ну зарплату, умовно кажучи, я буду тобі повертати, а податки відповідні там шість тисяч гривень буду там кожного місяця віддавати. Ну тобто це фактично створюється система, щоб за шість тисяч гривень на місяць можна було просто відкуплятися. Я не знаю, мені здається, що це не є справедливість, це не є соціальна справедливість, і це дуже далеко від цього.
От що таке питання? Ми сьогодні говорили з Євгеном Диким про можливий перехід бойових дій на територію Росії. От який ваш погляд на це? От чи справді наші союзники з огляду на останні заяви про цю далекобійну зброю для України готові до такого сценарію? Ну і зрештою, чи ми до нього готові?
Дивіться, ви знаєте, я давно взагалі прихильник, я казав, як на мене, ну це, розумієте, я тут хочу бути дуже обережним, тому що я не є військовий експерт. Мій місяць в теробороні не дозволяє мені тут, знаєте, але як на мене, оцей наш контрнаступ, коли ми отримали техніку і готувалися, замість того, щоб йти на мінні поля і бетонні цю лінію Суровікіна, як на мене, треба було штурмувати Білгород. Тоді, йти на Білгород. І ми бачили, як е, той самий Вагнер Груп Пригожина, як нож крізь масло йшов до Москви, тому що фактично вся російська армія зосереджена на окупованих українських територіях, а власне російська територія давно оголена. Як на мене, бити треба там, де ворог не чекає. Бо бити в тому місці, де ворог чекає і підготувався заздалегідь, ну це треба мати дуже велике е, ну, перевагу у силах, засобах, якої в нас не було. Ну і результат маємо відповідний. Але це все питання, як на мене, вже минулих днів. На жаль, я, ну, давайте будемо відвертими. Ми можемо сидіти і розповідати ці балачки про два-три тижні, про каву на набережній Ялти і все інше. Це те, що нам, ну, це втирали, вибачте. Але ну, сьогодні в Україні немає потуги по-серйозному перенести туди. Тобто ми певний момент для цього втратили, який, як на мене, був минулого літа. А зараз, ну, в цілому, бити треба там, де тебе не чекають. Це принцип будь-якого полководця з часів Сунь-цзи, я не знаю, там, з часів сивої давнини. І це очевидна річ. А не там, де проти тебе всі чекають і вже збудовані укріплення якогось такого масштабу, ну, велетенського. От, тому, як на мене, Україні треба сьогодні переходити до стратегічної оборони. Що таке стратегічна оборона? Це будувати самим укріплення, щоб ворог не пройшов далі, і берегти людей, бо ми не можемо, знаєте, якщо там говорять стільки тисяч людей треба призвати стільки, якщо перти на міні-поля російські і бетонні дзоти, ну нам не вистачить ніяких українців. Ніколи. Ну, і взагалі боротися з Росією кількістю людей, ну це якась божевільна ідея. В них людей банально більше в рази.
Тому що ми збираємося з цим робити? Як на мене, ми маємо людей якраз берегти, будувати укріплення і бити по Росії здалеку, диверсійні дії. Оце як там Феодосія, Новочеркаськ, такі атаки. Оце наша тема, якою ми маємо займатися. Асиметрично воювати з Росією. Ми не можемо воювати з Росією так, як вона воює з нами, тому що ми не порівняні за своїм основним різними ресурсами і саме головне основним людським ресурсом.